Зінченко знову головний футболіст України. Наших в Англії офіційно побільшало. І чергова причина прокричати. Яким взагалі місцем думають боси «Динамо»? Традиційно турбуємося про те, аби ви не пропустили нічого цікавого з виступів українських футболістів за кордоном. Олександр Зінченко нарешті повністю відновився після травми і зайняв своє місце у старті лідера А П Л Арсенала. Спочатку Зіна допоміг виграти дербі з Челсі, а на минулому вікенді каноніри впевнено розібрали Вулверхемптон два нуль. Олекс звично виконував роль гібридного лівого захисника, регулярно зміщуючись в центр. Взяв безпосередню участь в обох гольових атаках та отримав хорошу оцінку шість цілих сім десятих від авторитетного Хускорт. Якщо хтось хвилювався, що Зіна через травму віддасть місце у старті якимось там Тірні чи Томіясам, розслабляємося. До слова, доки українець лікувався, він знайшов ще один спосіб продемонструвати відданість новому клубу. Зінченко найняв професійну художницю, яка дуже круто оздобила його домашній спортзал. Емірейтс по периметру всієї кімнати і велетенські зображення самого Зіни. Краса! Ледве Зінченко повернувся на поле, як інший український легіонер А П Л Віталій Миколенко вимушено його покинув. У матчі проти Борнмута захисник отримав струс мозку в моменті, коли його Евертон пропускав другий гол. Зважаючи на те, що чемпіонати йдуть на перерву, доки відбуватиметься мундіаль, часу на відновлення Віталію не бракуватиме. Цей час потрібен і Френку Лемпарду, аби вигадати, як позбавити Евертон статусу борця за виживання, або босам ірисок, щоб підшукати заміну легендарному футболісту. Ні на що не натякаємо, але в Астон Вілли дві перемоги після того, як Джерарда змінив Унай Емері. Зінченко і Миколенко – це, звісно, круто. Але як вам ось цей хлопчина? Єгор Ярмолюк – наймолодший українець, що дебютував у стартовому складі клубу А П Л. Раптом хтось не знав, Ярмолюку вісімнадцять. Влітку він перейшов з Дніпра один в Брентфорд. Спочатку працював з молодіжкою, а нещодавно почав потрапляти на лаву запасних дорослої команди. Дебютував же українець у кубковому матчі проти Гілінгема, вийшовши на сімдесят другій хвилині. Брентфорд, щоправда, сенсаційно вилетів з турніру в серії пенальті. Але вже в наступному турі А П Л переміг великий і жахливий Манчестер Сіті. Ярмолюк цього разу залишився на лавці. Однак тут ще все попереду. Четвертим українцем в англійській прем'єр-лізі може взимку стати Руслан Маліновський. Або п'ятим, якщо Арсенал вихопить Мудрика швидше, ніж Тоттенхем Маліновського. Конте все ще цікавиться Русланом, а сам футболіст вже, схоже, остаточно втратив місце у старті Аталанти. Проти Інтера Рус вийшов на заміну одразу після перерви. Завдав чотирьох ударів, жоден з яких, щоправда, не був дійсно небезпечним. Чекаємо гучного трансферу.
Запалюють українці і в скромніших чемпіонатах. Як ножем по серцю фанів «Динамо» ріже Богдан Лєднєв. Доки «Шахтар» перед стартом сезону збирав українців по всіх Європах, зокрема і в Угорщині, кияни займалися. Важко зрозуміти, чим займалися. Лєднєв, який на правах оренди виступає за Фехервар, вистрелив дублем асистів у матчі проти одного із лідерів угорського чемпіонату Кешварди, а його команда перемогла чотири один. А й дійсно, навіщо «Динамо» гравець, що здатен віддати ось таку передачу? До слова, якщо вам цікаво, що за голкіпер обрав таку оригінальну стратегію поведінки в цій ситуації, то це теж українець, двадцятидворічний Артем Одінцов. Ну і на прощання, звісно, не можемо пройти повз чемпіонат Індії. Вам не почулося. Знайомтеся, Іван Калюжний. двадцять чотири роки, вихованець «Динамо», контракт належить Олександрії. А виступає за такий собі Керала Бластерс. Стріляє чолов'яга точно, як із бластера. Кращої крапки годі й вигадувати.